Огляд на новий дитячий електроквадроцикл Comman модель Balu TEA750. Почнемо з того, що мене зацікавило більше всього. Це мобільний додаток. Додаток називається TAO Motors. Завантажити ви його можете в App Store або в Play Market. Після того, як ми вже з'єдналися з квадроциклом по Bluetooth, ми бачимо пробіг за останню прогулянку, загальний пробіг, який увімкнений режим Drive, Parking чи Reverse та розблокування та заблокування квадроцикла. А також за допомогою додатку можна користуватися навігацією в прямому ефірі, бачити, де знаходиться квадроцикл в даний час, та бачити дефекти або помилки за рахунок додатку. Щодо характеристик, електродвигун 750 Вт, максимальна швидкість 35 км на годину, запас ходу до 40 км, зйомний акумулятор літій-іонний на 20 Ах, м'яка 16 якісна резина, передня підвіска, два А-подібних важеля, позаду моноамортизатор, чудова LED-оптика, дискові гідравлічні гальма і попереду, і позаду, захист рук, USB-зарядка для ваших гаджетів та сучасна електронна приборна панель. Ну і звісно, найважливіше для батьків – обмежувач швидкості тут, звісно, є. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний квадроцикл, чекаємо на вас по всій мережі мотосалонів Artmoto в Україні.